Добрий день! Вашій увазі будинок село Козин по Старообухівській трасі. Будинок майже готовий з ремонтом. Є багато матеріалів, просто залишилось зробити сам ремонт. Будинок іде автономний, світло за рахунок сонячних батарей. Сам будинок іде 130 метрів з гаражем, є також навіс на авто. Ділянка трохи менше, ніж 4 сотки. Поруч з деревами знаходиться. Сусіди праворуч через дві ділянки вже є. І тут йде пісок, якраз така пляжна зона, і там є пляж, є річка Козинка, так? То потім в кінці відео я обов'язково піду, покажу вам, щоб ви також побачили. Давайте тоді війдемо на саму ділянку, подивимось будинок. Будинок побудований за канадською технологією, утеплювач іде мінвата, дерев'яний будинок, всередині утеплення мінеральна вата. Отоплення двох видів – це пілетний котел і також тепловий насос електричний. Тут якраз йде біосептик ліворуч зроблений, свердловина, звісно, заведена. Світло, нагадаю, за рахунок сонячних батарей, сонячні батареї на 10 кВт. Тут навіс на авто і гараж також на одне авто. Потім йде брусчатка, натуральне каміння, вікна енергоефективні. І так виглядає сама ділянка. Вихід з кухні вітальні йде на задній двір. Давайте я трошки пройду, діляночку покажу. Тут трошки є дерева, кущі висадили. Звісно, діляночкою ще треба займатися. Ну, ціна дуже приємна, як для Козина, для Старообухівської траси, ну, мабуть, а точно топ пропозиція. Ціна, якість. То будемо раді. Є повна інформація по опису, що є, тож там вже є і санвузли, душова, вагонка, щоб душити все, і так далі. Тоді ми війшли.
Бачите, як вагоночку все обшито. Є міжкімнатні двері також. Пілетний котел за рахунок батареї отоплюється. А тепловий насос електричний, ось він на цьому місці знаходиться і гарно отоплює. Чи холод, чи тепло дає гарно. Тоді тут йде кухня-вітальня з виходом на терасу. Є візуалізація, як планувалося робити, так як матеріалів тут достатньо, просто руки не доходять у власника це доробити. Так? Це санвузол з інсталяцією вже. Ось, бачите, тут інсталяція, батарея. Залишилось просто утеплити стіну і зашити її, так? Ну і тут така котельня, гардеробна котельня, таким чином. Ламінат також є, ось куплений. Да, це якраз накопичувачі від сонячних батарей тут стоять. І да, вхідні двері, зрозуміло, тут місце під шафу. Такий перший поверх. Тут ліворуч кухня йде. Да, сходи планується зробитися інші, трошки ширше сюди, в цю зону. І тут же вітальня, тут місце, щоб стіл поставити, і вихід на терасу на задній двір. Також по підлозі є ковролін для другого поверху повністю. На другому поверсі 3 спальні, один санвузол, одна гардеробна і також тераса. Ось якраз ковролін тут знаходиться. Це перша така дитяча кімната з таким віконцем на дерева вид. Друга подібна кімната з таким самим віконцем. Далі йде санвузол тут. Тут бойлер вже є, батареї, інсталяція, рукомийник і мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною. Також багато речей, щоб доробити все. І також тут планувалось стіл на двох зробити з віконечком, вихід на терасу, ось таку. І тут місце планувалось зробити нижній такий шаф, щоб вона видвигалася, і наверху саме ліжко з віконцем. Такі думки були у власника. Тобто, нагадаю, другий поверх — це мастер спальня зі своєю гардеробною, місце під великий двойний стіл і тераса. Потім йде санвузол і ще дві кімнати. Такий цікавий будинок є в наявності. Зараз я вийду і покажу вам, як виглядає вода, да, річку Козинку. Зараз до пляжу дійду. Якраз я вийшов на вулицю, ось будиночок так виглядає. І тут вже в ряд багато будинків, сусідів є в наявності. На даному етапі, ось бачите, під'їзна дорога, такий вторинний асфальт. І там якраз виїзд сам. Тут поруч такий великий пляж, дитячий майданчик, тренажерний зал. Це фактично в центрі села знаходиться, може там кілометр 200 до 1,5 кілометра центр села Козин. Поруч гольф-поле, гольф-поля в Козині. Я думаю, багато хто знає цю локацію. Правильно сказати, між центром села знаходиться і дамбою. І ось, що ви подивилися, як виглядає пляж і сама річка. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Буду закінчувати цей відеогляд. Якщо вам сподобалось, вони якраз рибачать. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі відео. Гарного дня, до побачення.